Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox, тому що буквально за годинку обновиться просто всіма так улюблений режимчик Grow a Garden. І м, ти знаєш, е, я пам'ятаю, в принципі, просто що я бачив, що може бути на таких оновленнях. <laughs> І тому я все-таки вирішив, що такі події пропускати це просто буде, ну, мега помилка. Тут адмін уже по чуть-чуть, помаленьку щось бува пише там, типу, і ось буквально з останнього, що він написав, чи... Типу, я повинен щось роздавати, якусь cooked owl, поняв, через три хвилини. Ну, це буквально закінчиться зараз оцей івент з медом. О, опять щось написав. I love the little bees flying around. Ага, поняв. <laughs> Коротше, щось він зараз хоче вже мудрити, поняв? Бо він то і про диско писав, і ось that bird is paying the price in two minutes. В смислі, що це, що це значить? Ага. І ракун, ракун мені приніс <laughs> грибочок. <laughs> Обалдеть, спасибо. Дякую, дякую. Крутий ти перець. В принципі, такі е, от справи. І що я помітив? Я не знаю, як давно, але оцей компресор медовий, він уже працює і робить мед, поняв, ем, не за три хвилини, а буквально за тридцять секунд. І от у мене, ну знаєш, таке логічне запитання, а це що виходить? Означає, що, ну, все, заберуть івент якийсь, да, буде щось нове, чи що? Бо, ну, просто по суті, цей... I'm gonna run a disco and give everyone the cooked owl. He is my mortal enemy. <laughs> Прикол. Він каже, поняв, ну просто всім дає cooked owl. Це що за прикол? Просто що? Опа. О, пішов момент. <laughs> You just got a grilled moon uh, lit owl. А де? Де подивитися? У мене тільки blood owl, у мене нема owl. Написати no? Він, от цікаво, він просто бачить е, всі ці чати чи ні? <laughs> Де моя, де моя сова? Мені пообіцяли сову, алло. <laughs> Жесть. Ну там я зато бачу, ну, якесь яйце, піду хоч його куплю. By the way, he, he, heavenly mutation was from the floating. Що ти пишеш? Я не розумію. А, якісь, е, типу... Що? Мутація буде нова якась, чи що, не поняв. Він щось, я так сказав, Heaven це, по-моєму, взагалі, типу, як рай, поняв? О, у мене воно Celesty Berry стали диско, поняв? <laughs> Прикол. Непогано, це, в принципі, good. А щось, може, ще стало в мене тут диско, ні? У мене дві які кавуни, да? Обалдеть. І де моя заражена сова? <laughs> А, зажарена. Оце ж і в мене, в принципі, таке запитання, де вона? Окей, окей. That felt good. I have been wanting my revenge on that bird. Ага. Я не поняв. Ну нема сови. Що це за намахалово? Получається якась обманка, ні? <laughs> Він просто поприкалувався з нас чи що. Ну, взагалі, да, звучить, ти знаєш, тако. Look at the cosmetics store. This is a new admin abuse event, пацан. А. <laughs> А, ага, як, як цікаво, як цікаво. Угу. Так, так, ага. <laughs> Опа. Я так. А, я телепортуюсь назад до Гардена. Поняв. Бо я ніколи просто не провіряв, того не знаю. Ну це прикол. Це я так розумію, ну, типу, сам адмін, да? Скін його, власне кажучи. Бо в самому, типу, такому то нічого немає. Є тільки хіба що оця м, червона, як вона, криниця. От я б її купив, і хай там собі валяється. This is isn't vain at all. Що значить vain, не знаю, але він, типу, каже, що це ще не все. А ну, так. Ховає пацана. Ага. І все. Ну, причому звуку не було ніякого від цієї бібізянки. Так що в цілому теж виходить кумедно. Бо ще, що я помітив, от я не знаю, чи це у всіх такий баг, але в мене точно, в мене оце, ну, от ти тако заходив, коли сюди до, до бджілки підходив. Get the money emojis in the chat. Нащо? У мене взагалі є таке емоджі? <laughs> Я просто не знаю. У мене, походу, такого нема, пацан. Чу. Я ж то його з комп'ютера сижу, поняв? У мене, походу, такого нема. Can you imagine on Monday when Dave asks why chat broke? What engineer has to say because... А-а-а. Коротше, ну, це забайтив він, поняв, забайтив. <laughs> Просто, щоб, типу, просто по приколу положити чат цього режиму. Я поняв, окей. Але ж я так і не, не додивився. В мене щось диско є ще, ні? От крім цього Celeste Berry, бо я принаймні не бачу. Навіть якщо воно є, то я не бачу. Ем... Pollinated Shocket. Ага, поняв, це просто Shocket. А тут думаю, а чого це червоне, а те жовте, що за прикол? М, ну, походу, по диску, то в мене буквально тільки... Ставили поливайку мені, дякую. Походу, тільки один Celeste Berry, або, можливо, десь щось отут є. Тільки я його просто банально, ну, не можу побачити із-за того, що тут купа всього. Може, якесь там десь манго, знаєш, всередині, а може і кавун. Хто зна, хто зна. Манго in stock. Чесно? А ну давай провіримо. Not a real mango in stock. В смислі? В натурі манго в стоці, прикинь. <laughs> О, диви! Так а тут прикол, тут ось список став більшим. Ну, ну, якщо це баг, це, звісно, блін, прикол, але е, походу добавлять якусь нову насінинку, поняв? Появилося місце під е, цей, під новий той самий. I, I wonder how many mangoes just got sold. <laughs> Ні, я не буду купувати. Мені те манго, чесно кажучи, не знаю, якось їй не треба. У мене вже просто теж там тих манго, у мене, по-моєму, в кармані ще там валяється, коротше. Не сильно я горю бажанням. Next week I wanna add an admin abuse command where I can stock what I want. О, о, це було би прям прикольно. Каже, коротше, наступної, наступного тижня, поняв, він додасть адмінську команду, якою можна буде потім, типу, власноруч в магазин щось закидувати, поняв? Щоб він сам міг отако взяти і просто додати там горох, наприклад. Сток, поняв? Оце би була би прям прикольна штука. Насправді. І опять же таки, дуже цікаво, Чи моя теорія, типу, вірна по поводу нового насіння? Ну, якщо нове насіння, то я думаю, воно по-любому повинно бути призматичне. Бо це нова буквально якість, і, можна сказати, позавчора додали, поняв? Так що такі діла. Каже, треба побити знову світовий рекорд. А я нагадую, що, по-моєму, на прошле оновлення сиділо там чи то десять, чи то дванадцять мільйонів людей. Ну, це, <laughs> ти знаєш, <laughs> трошки, трошки багато. Трошечки прям крепко багато. Але потроху, потроху онлайн набирається. Уже сім мільйонів сімсот шістнадцять тисяч. Це обалдеть, які цифри насправді. Каже, прямо зараз сто сорок ві ар-плеєрів в грі. <laughs> А, жесть. <laughs> Ти представляєш? Ну ти прикинь, просто сто сорок людей в режимі віртуальної реальності сапають город в Grow a Garden. <laughs> Це прикол. Thunder Time. О, оце, оце нам надо, це сюди. But, but not any. А, каже, не тільки Thunder. Admin abuse Thunder. Опа. Обалдеть! <laughs> Наскільки це епічно було! Це жесть! Обалдеть! Я такого, чесно кажучи, не очікував. <laughs> Він тупо появився як злодій, поняв, і почав воно блискавками кидати. <laughs> Жесть! Це просто жесть. Я не знаю, напевно, ніхто із, в принципі, розробників режимів Roblox так не старався, не потів і не придумував нічого такого, як оцей розробник саме Grow a Garden. Він скільки тут приколів придумує, кожну, кожне якесь таке оновлення, поняв, воно несе свої якісь моменти, поняв, і він, що не, не менш важливо, він сам ще й потім спілкується якраз таки через оцей адмінський чат. А це, ну, взагалі-то насправді дуже обалдеть. Хочу тобі сказати. Тобто він не просто такий розробник, який, ну, нате вам якесь оновлення, закиньте там пару бобуксів, та й все, я собі буду сидіти в маслі. А ні, він прям такий, поняв, старається, щось там спілкується. I will stop yapping now and give the people what they want. Типу каже, я перестану робити щось там, щось там. А, admin abuse. <laughs> Так, а ну давайте, давайте, да. Ага. Що ж буде? Admin abuse у вигляді... О, ви так. Він доробив це. Він це доробив. <laughs> Диви. По-перше, тепер у нас є Black Hole. Small chance for fruit to turn void touched. Типу, ну, зразу видно, що оце воно таке. І диви, яке небо. Обалдеть. Просто воно прекрасне, я не знаю. <laughs> Воно прям обалденне. Це тупо жесть. Цікаво, а м- чи зробиться у мене якийсь фрукт Void Touched? Я б хотів би, щоб прям прикольний якийсь. Оце якийсь там золотий кавун, знаєш, наприклад, от було би прям прикольно.
Опа. Щось у мене над вухом прилетіло тільки що. Непогано. Бемц. Все. А, ага. Почекай, Black Hole кінчився. Ну, тобто пропав. І. А іконка не зникла. Maybe one day that will eat the map. <laughs> Каже, можливо, одного дня цей Black Hole з'їсть всю мапу. Поняв. Але дуже цікаво, що не пропадає ця іконка. Ну, напевно, це все-таки якийсь, типу, як баг або, ну, недопрацьована штука просто, от і все. Ого, як цікаво трактор стоїть, да? Обалдеть. Ну я в себе поки що нічого не бачу. Void Touched, типу. Disco Celesti оці. А, це не Celesti Berry, це Cranberry, божечки. Я переплутав трошки. Бачу. У мене ось грибочок став Void Touched. Диви. <laughs> Обалдеть. Грибочок став. Хе... Хе... Не поняв. Heavenly. В оцього ось гриба Heavenly. Це нова якась ця штука, поняв? Жесть. А в мене є ще щось Heavenly? Чи це так? Типу, повезло якось щось, типу, не то зробилося, знаєш? Бо, ну, насправді, обалдеть, Heavenly. Це якраз таки та сама нова якість. Тут Pollinated Shocked, Pollinated Heavenly ось сюди. Диви, яке воно жовте. А, ну тут, в принципі, теж ось жовте, але воно чисто Pollinated Shocked. А, а десь ось, десь ось, о, десь там. Heavenly. Каже, вже дев'ять мільйонів плеєрів? А, він каже, майже там вісім шістсот, ти поняв? Обалдеть. Ось о, Heavenly. Оце воно таке якесь, поняв? Зеленкувате. Але воно і Pollinated, можливо, того, типу, просто перемішались, да, бо тут ось таке саме. Так що цілком можливо, що чистий Pollinated виглядає трошки по-іншому. Uh, People are starting to have doing issues. Каже, що якісь, типу, баги появились, чи що? We are just too powerful. The community can't be stopped. <laughs> Каже, ми дуже сильні, типу, поняв, ком- комуніті оце просто не, не зупинити. Ну, звісно, да. Як на кожне оновлення, яке приходить там кожних сім днів, приходить по десять мільйонів чоловік, чувак, то це просто жесть якийсь. Так. Зараз буде I could uh, do the sun god. О, зараз ось якраз таки він з цим сонцем щось буде робити. Новий, типу, як е, івент, поняв, на бафи всякі. Це цікаво, це цікаво. A few people have figured it out. Типу, що, ну, помітили, да? Деякі люди. Ну да, у мене появилося пару фруктів <laughs> з такими приколами. А откуда я так і не поняв? Він, видно, просто тестував, походу, тільки поняв. Guys, мої розробники кажуть мені hold off on running admin commands for a few minutes. <laughs> Каже, розробники, коротше, сказали просто поки що трошки подождати і не включати ніяких адмінських команд, просто тому що може крашнутись вебсайт. <laughs> Це прикинь, який обалдеть. Це просто шок. Я не знаю. Але зараз ось вісім е, з половиною мільйонів. Що дивно насправді. А, я обманув. Я просто. Я ще раз обновив сторінку, стало не вісім чотириста, а вісім сімсот.
Так, він каже, зараз буде запускати якесь, е, поняв, сонце Бога. А ну давай показуй. Я хочу трошки подождати, тому що багато людей мають, е, типу, проблеми з заходом. Ну, типу, щоб зайти в гру. І я не хочу, щоб ком'юніті втрачало, типу, ну, так, таку подію, типу, поняв? Ну дай, це, значить, це не просто мені показалось. І за того, що дуже великий наплив людей йде, поняв, мабуть, не всі сервери справляються, і просто жесть. Його, каже, моя, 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 мій улюблений фрукт — це фейхоа, поняв? І походу, ти знаєш, це можливо тонкий натяк на те, що оце якраз такий буде фейхоа. Окей, here comes the sun god. О, я поняв. Обалдеть. На. <laughs> Це жесть. І що, і що? Ти будеш мені світити, да? Ну як мені? Всім нам, в принципі. Получається. І, в принципі, завдяки цьому якраз таки і є оця сама новенька рарність, типу, новенький баф Heavenly. Обалдеть, непогано, непогано. Це жорстко, братан. <laughs> А, він ще щось шевелиться там, ти поняв? Це секретний івент. Хтось е, може знайти секрети. Uh, but it's very a cool mutation when I figure out how to do it. Типу, буде uh, прикольний цей. Та я вже знаю, який буде цей. Якщо це він тільки що сказав про баф, то все, він Heavenly. І цікаво, наскільки, типу, дорожчим він робить сам фрукт. Цікаво. О, у мене ось пацан щось украв, да? Що ти вкрав? Shocked wet Honey Glaze. Ага. Дякую. А диви, яке, яке, як, о, обалдеть, за ним прям димок такий йде. Прикольно. О, диви! <laughs> Я ж казав. Я забув сказати. Е, типу, в цьому апдейті буде нове насіння. A new Prismatic. Я прям, я все знав, я прочитав це. <laughs> Обалдеть, який я розумний, да? Це шок. Хто би міг подумати? А я подумав і все поняв. Давай, показуй своє фейхоа, пацан. Я знаю, що це фейхоа. <laughs> Правда, я не знаю, що таке фейхоа і як воно взагалі виглядає. <laughs> Але то таке, поняв, то вже друга історія. Саме головне, що йде е, гроза. Мене цікавить запитання, чи все-таки, ну хоч може, ну, попади, будь ласка, сюди. Ну диви. Угу. І все. Кінчилось. О, я обалдеть, обалдеть. Пацан, ти мені його приніс? Знаєш, давай я тобі його і скормлю. Feed. двадцять один відсоток. <laughs> Окей, let me hear uh, your voice. Disco or Jandel Thunder? А, то есть є ще й разні... Що? Jandel Thunder це, походу, той самий грім, поняв? Ну, та сама гроза, коли він викликає оту обіз'яну його. Але я хотів би диско. А, каже... Окей, я так подумав, можемо зробити обидва. <laughs> Ага. Діджей Джай. Ага. Я поняв. Непогано. І каже, що, типу, Діджей Джай не має звуку, ми, типу, дуже сильні. Але в мене ось ото він, ну, типу, є звук. А, окей, some people have sound, some don't. <laughs> Прикол.
Обалдеть. Диви. Should I give out the cooked owl now too? Ну да! Віддай мені е, сову, віддай. А, він каже, як буде оставатися десять хвилин до апдейту, і тоді він роздасть саме якраз таки сови. Со, сови, со, сови, сов. Не знаю. Але по відчуттям ця музика, наче я це поняв з Тіктока, коли тобі пропонують підписатися на якихось різних людей. <laughs> І якраз таки оця музика грає. Не виходьте з гри, а вебсайт, типу, поклали. You don't, you won't be able to rejoin, ви не зможете зайти. А, лол, походу, реально не працює сайт Роблокса. <laughs> Він тупо не грузиться. Жесть, це просто шок. Ну ось я тільки що ще пару раз перезавантажив, от тоді перезавантажився, поняв? дев'ять мільйонів шістсот сорок три тисячі зараз активних е, гравців. Давай ще раз обновлю. О, вже обновляється нормально. Походу пофіксили, поняв. <laughs> Просто поклали сайт Роблокса. Ой, це жесть. І походу цього діджея він якраз таки виключив, е, ну, для того, щоб хоч трошечки якось, типу, розвантажити систему, чи що. Бо я не просто не, не поняв трошки, що він там написав. Я думаю, I would be doomed in life without cag. I can't even spell uh, chocolate. Що ти несеш? І про який шоколад ти говориш? Що таке? Я не розумію. But I do make a lot of typos. I'm sure you guys noticed. Ну і що? Окей, time to get serious. Типу, час. Опа. Поняв. Все, пішла, пішла возня. <laughs> Все, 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 сюди, блискавки, сюди. А можна мені в громоотвод, будь ласка? Просто так багато блискавок, поняв? А, ну і жодної в громовідвід. А, він ще й каже, типу, чи, ну, варто мені запустити ще й Heavenly? Обалдеть. Це просто якийсь шок. Він зараз ще й запустить і сонце, оце поняв, і за три хвилини він буде всім роздавати, походу, сов, я так зрозумів. Ну, він каже, да, що зараз, типу, в стоці має появитися якраз таки те саме нове насіння. Ось оцей Сем, поняв. Сем, ти маєш тридцять секунд to get your best seeds ready. <laughs> Так, а ну почекай, подожди, то есть ти хочеш сказати, що зараз буде restock, і, ну, це натяк на те, що, типу, він просто отако всі насіння, типу, достане, чи що? Не вірю. Мабуть, я неправильно просто зрозумів. I'm praying Sam gives us something. Типу, чотири секунди, три, два, один, бем. Нічого не помінялося. Чо, а, а що за обманка? Нічого нема. Е! Е! Він, він намахав. <laughs> Нема нічого. Що за прикол? Це найгірший, це найгірший сток е, коли-небудь. М, ну да. He's getting grilled, каже. <laughs> Каже, він його запече. Угу, я поняв. Ну, в цілому важко, знаєш, не, не погодитись. Now look towards the cosmetic shop. О, а може оце і є Heavenly, ні? Може оце було Heavenly? А що ж тоді сонце дає, не поняв. А, і ще й музика грає під цю штуку, ти поняв? Жесть. А в косметиці щось є? Ні, в косметиці нічого немає, я поняв. Каже, це custom song. Каже, хочете сови, нате вам сови, да? Да? Нарешті ти дасиш мені мою сову? <laughs> Обалдеть. Кастомна сова. Обалдеть, кастомний трек, кастомна бібізяна. Коротше, це жесть. Ну, я так, коротше, і не поняв, що із того всього нам дає Heavenly. Ну, напевно, все-таки тоді, коли м, якраз таки він ото, типу, як, ну, зависає в повітрі, типу, щось такого. Бо я тут. Ось о Heavenly в мене є, да. Е, але я так і не поняв. Щось, коротше, те сонце робить. А що воно робить? Напишіть в чат, який івент ви хочете наступним. Отак от, поняв? Тобто він ще й питає, поняв, що ви хочете. Коли ми, коли ми підбираємось так близько до апдейту, я навіть не знаю, що, типу, е, використати. Обалдеть, у мене тут, оказується, диско це, ну, Eggplant, да? І диско Dragon Fruit. Should I run the classic? Maybe after this week I will ret- retire this song. А, ну щас диско буде, да? <laughs> Да-да-да. With tacos of everyone say goodbye. Да, окей, я поняв. Та по суті, диско один із самих прикольних, напевно, івентів. Каже, наступного тижня буде нова пісня, поняв, під оце диско. Так що буде цікаво. Ну, насправді, да. Мені воно єнот несе кактуса. Пацан, ну ти вообще прям прикольний. На тепер сам його їж. Поняв? <laughs> Ото що приніс, то і будеш їсти. А адмін, ну, каже, я нервуюсь, поняв. I'm always worried the update, I'm gonna break, or the community doesn't like it. А, він переживає, каже, що типу все поламає, або просто ком'юніті не сподобається. Ну ти знаєш, по онлайну вже десять шістсот. десять шістсот мільйонів. Ти думаєш, ти думаєш, ком'юніті не нравиться ця гра і івенти і <laughs> з апдейтами, які ти приносиш? <laughs> Пацан, та це жесть якийсь, я не знаю. У мене просто нема слів, я не знаю. Скільки всього якось так відбувається бистро, поняв? I'm sad we are uh, retrying, retiring uh, this song, but it's been a good run. Коротше, він каже, типу, що поняв, йому трошки, типу, жалко, що він буде прибирати цю пісню, але це буде, типу, ну, коротше, це все одно буде краще. Ще й сучасний цей адмін, ну це що? Окей, no more time, I'm gonna hear it <laughs> one more time. <laughs> Ага, я поняв. А чого в мене отака емоція денсу запустилась? Прикол. А, ну я хоч не один такий, дякую. We are so close to beating our player record. Ну, отже, тоді було більше десяти мільйонів онлайну. And still, чотири минути to go. Wow, get all your friends in, we gotta go for the record. Ну ти прикольний пацан вообще. Що, виходить, кожний апдейт буде побито рекорд, чи що?
Ну як, получається, що вже м, два підряд? Bye-bye Taco Song. Ага. Thanks everyone so much for supporting the game. Okay, okay. Give me my oval. I want to oval and I want seed, seed. Feijoa, give me feijoa. Don't forget two weeks from now. Our big update summer. А, наступний апдейт через два тижні? Не вірю. Summer update is going to go crazy. А, типу, наступне оновлення за тиждень, але прям дуже велике буде через два. Ну окей. Цікаво, чому літній апдейт буде уже, ну. Хоча, в принципі, не так багато часу пройде. Це буде всього-навсього там якесь двадцять перше липня, двадцять друге приблизно. Буквально, коротше, третій тиждень літа закінчиться. Ну, ладно. А що, в мене диско ще щось стало? Ні? А, у, манго є, бачу, да. Диви. Обалденно. It's cool. А, і ще й не одне манго, но ще одне. Is anyone else nervous? Here comes the update. А якщо бути точнішим, менше хвилини, сорок секунд буквально. Давай, let's go, пацан, let's go! Вже не можу дождатися, щоб подивитися, що ти там уже напридумував. <laughs> Stand in the middle of the map. Let's go. I'm, I'm stand. Тільки, правда, чомусь. Ем... Хм. Тільки я один стою, поняв. And don't forget to check out the Firent Pot. Gear and Gear Shop and new seed. <gasps> Опа. Опа! <laughs> Опа! Це ж таке? А, Ember Lily! Я не вгадав. Ладно. Я думав, буде фейхоа, а це він якусь лілію приніс, поняв? The bear, каже, ведмідь, обалдеть. <laughs> А, нові пети. Диви. Anti-bee egg. А, якісь типу оси, метелики, короче, поняв? Non in stock. А чо нема в стоці, пацан? Ти ж сказав, буде в стоці. Е. Намахав, получається, да? А тут щось є? Опа. Friendship pot. A flower pot to share with a friend. <laughs> А наша ця штука? Просто, типу, поділитися з другом е, цим. А, а що з медведем? Да, давай подивимося на ведмедика. Buy skip, skip recept. А, нуль один Pollinated Blueberry. Опа. Ам, я, я не розумію. Я не розумію. Let's craft. Crafting requirement not met. Let me think. Um, короче, обалдеть. Мені надо pollinated blueberry, поняв? А де ж я її візьму, як мене. О, Black Hole. <laughs> Нормальна тема сюди. Але по ітогу немає оцієї штуки. Ну, цікаво, насправді, наскільки вона прям буде цікавою. Ну, мені б знайти б Blueberry Pollinated. І він мені дасть Flower Seed Pack, да? Можу купити skip рецепту за сорок робуксів. Ну, це, в принципі, понятно. Ох-ох-ох. Опа, Pollen Radar. Scan and collect nearby pollinated fruit. Непогано. А, але воно, ну, типу, однораз. <gasps> А тут якісь нові насіння. Лаванда.
Nectar Shade. Ну і Nectarine Hive це було. Ось о, два нових цих, представляєш? <laughs> Обалдеть. Uncommon Rare Mythical Divine. Угу. Коротше, обалдеть. А в мене немає, в мене немає <laughs> blueberry. <laughs> Що мені робити? Йти садити чи що? Обалдеть. Да, я перепровірю на всякий. Я пам'ятаю, що в мене було, хтось із підписників давав. Пацан, тихо, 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 тихо. Ти представляєш, прям тютілька в тютільку. нуль двадцять п'ять кілограм Pollinated Blueberry. А треба нуль двадцять чотири. Поняв? Як же ж мені просто пощастило. Обалдеть. Let's craft, пацан. Опа. Honey Crafter, Crafter Flower Seed Pack. Honey Crafter's Crate. Наступний item. Pollinated Tulip. Обалдеть! Тут, короче, вообще тепер будеш сидіти гратися просто днями ночами. <laughs> А де моя сова? Я не поняв. Де сова? Мені ніхто, мені ніхто так і не дав сови. Що за прикол? Ех. Якась обманка. Де туліпи? Мені треба е, Pollinated Shocked Celestial Shocked Disco. Pollinated Celestial Shocked Disco Frozen. Обалдеть, у мене туліпи. <laughs> Це прям прикол. А в мене є не Shocked, там, я не знаю, не Celestial, типу. Ну, все є. Pollinated Shocked. Е, який він? Він нуль чотири. Він нуль чотири, ти уявляєш собі, він нуль чотири. Ладно, давай, Бог з ним. Візьму такого ось, оцей нуль шість, прям рівно як треба. Let's go. Бамц. Опа. Let's craft. Давай сюди цей crate. Потім Nectar Staff. А, як? Знати б, е, які там рецепти, і мене тепер не вистачає меду. Я поняв. Що сюди треба тепер? Pollinated Роза. Угу. А як довго буде оця штука від... Ой-ой-ой, аж пролагує. <laughs> Як оця штука довго буде відкриватися? Оце не знаю. десять хвилин. Обалдеть просто. Жесть! Ну і в общем-то, ладно, друзі, думаю, на цьому можна закінчувати. Оновлення пройшло. Тепер у нас є якийсь е, медведик в центрі карти, який просто, ну, щось там крафтить. <laughs> Наскільки там далі будуть цікаві штуки, це, звісно, запитання. Але, але, але. Знову, як все треба. Пройшло все зразу. Диско, Сандер, Хевенлі, там ще якісь штуки, коротше, все, що хочеш, все підряд. І, в общем-то, обалдеть. Якщо вам сподобався цей відеоролик, а також якщо вам подобається новесеньке оновлення, то обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте свої вподобайдени, не забувайте писати щось у коментарі. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.